Інспектори ДАІ Вінниччини наприкінці травня викладатимуть у школах предмет з правил дорожнього руху і паралельно з тим самі вивчатимуть англійську мову. Про результати діяльності управління Державної автомобільної інспекції області за три останні роки, про плани і перспективи стражів порядку повідомив журналістам новий начальник служби Павло Солоненко.
Діяльність Вінницької державтоінспекції новий очільник Павло Солоненко оцінив позитивно. В якості начальника він провів першу прес-конференцію. На ній повідомив, радіє з того, що за три останні місяці даївці досягли певних результатів.
Якщо взяти в порівнянні з минулим роком, от, наприклад, дорожньо-транспортних пригод в цілому на дев'ятнадцять відсотків менше за три місяці поточного року, значить, з потерпілими на сім цілих вісім десятих відсотків менше, загиблих на двадцять шість відсотків менше і травмованих на тридцять один відсоток менше.
Гарні результати ДАІ має і в розшуковій діяльності. З дев'ятнадцяти викрадених цього року автомобілів чотирнадцять вдалося знайти. А ось в питанні пасажироперевезень проблем не менше.
Дуже багато є проблем в тому, в технічному стані транспортних засобів, парки перевізників поновлюються дуже в малому терміні, будемо говорити. Водії, дуже великий вал водіїв, які приймаються і звільняються з роботи. І тому ситуація така, що маємо деякі проблемні питання.
Першу декаду травня інспектори ДАІ проведуть операцію «Мотоцикліст». В полі уваги даївців опиняться власники двоколісного транспорту. Їх перевірятимуть на предмет реєстрації та технічної справності авто. Два рази на тиждень разом з управлінням транспорту у ДАІ області проводитиме рейди з приводу стоянок. Водіїв, які паркуються де заманеться, каратимуть штрафами. До речі, за нехтування правилами дорожнього руху вінницькі даївці зібрали з порушників десять мільйонів гривень. Гроші пішли до державного бюджету. Щодо перспектив служби, то з першого травня на її очікує реорганізація.
Буде таке реформування проводитися, буде, значить, штатна структура мінятися, ну і, звичайно, буде скорочення особового складу.
Наприкінці травня даївці вчителюватимуть. Аби діти під час канікул не забули правила дорожнього руху, інспектори ДАІ викладатимуть їх у школах до завершення навчального року. Лекції читатимуть і під час літнього відпочинку, у таборах. До цього залучатимуть викладачів вінницьких автоучкомбінатів. А ще вінницькі стражі порядку на дорогах займуться самоосвітою. Два рази на тиждень добровільно-примусово будуть вивчати англійську, аби бути готовими до Євро дві тисячі дванадцять.